Друзі, вітаю! Вирішив продати ще одне обладнання, яким не користуюся. Є такий у мене лобзик по дереву. Е, практично все є на ньому, ну і деякі деталі вже за процес, за час експлуатації, скоріш за все, потерялися. Тут ще йде столик направляючий, но на е, кріплення, скажімо так, відломане. От тут має бути кріплення, де? От десь тут. Ну, воно відломлено. Е, є деталі, просто його треба аргоновим, аргоном зварити, до якогось спеціаліста понести. Модель покажу яка, якщо кого буде цікавити, щоб міг подивитися. Значить, прослужив вірою і правдою, коли займалися деревообработкою. Дуже нам допомагав, бо ми займалися дерев... е, такими виробами під старину. Кривою, кучерявою і тому подібне. Це дуже допомагає. Це, ну, лобзикова ленточна пила і собі працює. Дже- Джетовська. Коротше, друзі, отака. Столик, все є, все є, просто кажу, кріплення потрібно буде зварити. Буквально за символічні, я не знаю, там чотири тисячі гривень готов продати. Новий такий стоїть е- дороже. Я коли його брав, по-моєму, дев'ятсот доларів за нього давав. А тепер і менше ста доларів прошу. Мотор працює, все працює. Е, Пилка якась в будь-якому випадку є десь. Ну, ми навіть тепер зняли пилку з нього. Просто треба буде понести і столик заварити. Деталі десь, коротше, є. Кого буде цікавити, конкретно вже потім зніму і покажу. Так що чотири тисячі гривень готов віддати, по новій пошті вислати. Е, Хто займається деревом і от робить такі е, речі. Мені дуже допомагало. Так що знайте, майте на увазі.